Так, і буде у нас зараз, мої хороші, шустра розпаковка. Вітаю, мої солоденькі, мої булочки та пончики. Зараз покажу, що купила Шопотиха в улюбленому магазині, про який я вже колись розповідала в попередніх відосах. Трошечки наблизила камеру і поїхали. Буду розповідати, показувати і розказувати. Як ви розумієте, це все для волосся. І, звісно, я взяла такі рукавички, куди ж без рукавичок, це коли фарбуєш волосся, то обов'язково бажано використовувати рукавички МК. Це тут написано, давайте зробимо такий більш детальний огляд. Тут написано, що вони не з латексу, але вони не стерильні в той самий момент. От, і це М-ка розмір. У нас прийшла Фридочка допомагати матусі, тому, будь ласочка, ставимо вподобаєчку Фрідусі, хвостику за допомогу. Так, це у нас, зараз скажу точно. А це я об'їбалася. Мені треба XS, а це М-ка. Коротше, трошечки об'їбалася, ну ладно, нічого страшного. Треба була XS, взяла M-ка. Давайте подивимося, що тут воно, як рукавички. Набагато краще, ніж ті, які зазвичай йдуть в стандарті, коли купляєш фарби. Оці, знаєте, такі поліетиленові. Тому що ну, я, як завжди, розпакувала не так, як треба. Тому що поліетиленові вони, ну, знаєте, не туди, не сюди, злітають постійно. А все ж, ну, резина, так. Давайте. Ось що, Фрідочка, що Сарочка? Сара зараз сидить в строллері. Ну, спробую так одягти. А може, вони і будуть нормальні. Може, я погарячкувала. Так, спробуємо, спробуємо. Хе-хе-хе. Ну, начебто нормально. Так, великувати трошечки, але це не критично. Але не критично. От, отакі сьо главси. Ну, це щоб фарбою не запачкуватися. Ну, але яка б фарба не була, знаєте, якщо вона кольорова, то вона, звісно, буде пачкати руки. А якщо освітлювач, то коли попадає, ви ж знаєте, воно такі ранки получаються. От, далі, поїхали далі. Далі, це до фарби я купляю окремо окислювач, тому що, от, наприклад, до Ігори, у неї, ну, це йде професійна фарба. Хто займається, дівчата, професійно фарбуванням, ті знають, да, що Ігора насправді, ну, не така вже і погана, це Шварцкопф, досить така класна фарба, я скажу. Я колись років 15 по тому Ігорою користувалася, і був такий колір, Перлина, як він так називався, цікаво. Він і не сивий був, і не золотий, а такий щось, знаєте, посередньому. 1203, здається, чи 1206. Потім його чомусь зняли з виробництва. Я так розчулилася. От. Шварцкопф. І до неї не було цього окислювача, тому я взяла окремо. І взяла шестірку. Ось тако. L'Oreal шестірка. Тут, до речі, L'Oreal шестірка коштує скільки? 3 долара. Ось такий окислювач, якщо окремо купляти. Я взяла 3. Фріда, це не з'їдобне. Так. Хто ще не підписався і не поставив вподобайку, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться. Ні, це не снек, дівчинка. Так, далі що ж купила? Ну, це такий міст парфюмований. Також у мене вже є відоси, в яких я розповідала про ці парфюмовані місти. Дівчата, хто на місцевості, той в курсі, той знає цей магазин Joy Beauty. Дуже він популярний і завжди там є люди, товкуться. Далі, цей шампунь теж я купляю вже другий раз. Я не скажу, що я помітила якусь дійсно таку різницю, що він там дійсно допомагає, але мені здається, непоганий. І ще мені подобається, як він пахне. У нього такий аромат чимось нагадує, знаєте, <laughs> як пахли оці одеколони чоловічі в моєму дитинстві, якими зазвичай дідусі користувалися для того, щоб протирати окуляри. Оцей був одеколон шипровий такий, ну не тройний, звісно, бо тройний він смердючий, він самий смердючий, бо їм зазвичай травили комарів і обробляли укуси від комарів. А ось от нагадую, як шипрові оці одеколони, їх ще алкаші купляли, щоб пити. Ну, зазвичай, я ж кажу, алкаші, здається, тройний купляли. А так дідусі змочували хусточки, оці носові хусточки, і протирали свої окуляри. От. І <laughs> я, знаєте, якось по наїттю і по пам'яті, щось мені так сподобався дійсно цей аромат, що я взяла цей шампунь вже другий раз купила. Далі також ще один шампунь, який я поважаю, який мені подобається, і цей вже цьому виробництву більше 10 років. Досить він такий популярний. Його не завжди можна знайти там, де мас-маркет продають, тобто в великих якихось магазинах, да, там зазвичай де от Head and Shoulders всякі, Дави, оці, Ельсеви і всяке інше. А це більш частіше можна зустріти саме в професійних магазинах, все для перукарів. Він, ну, заявлений, як тут такі інгредієнти, місцеве, до речі, виробництво. Потім покажу, я цією ж компанією купила собі фарбу.
От. Тут, типа, женьшень є, алоє віра і чамаліну, це, я не знаю, щось на кшталт ромашки. Ну, це, здається, і є ромашка. От. Ну, тут така специфічна ромашка. Далі шампунь також. Оце я ще такий ніколи не купляла, Original, але взяла на пробу. Тут написано, що силікон відсутній. Типа теж заявлений як дуже натуральний, і теж він продається чисто в спеціалізованих магазинах, де все для перукарів. От, також як проти випадіння, начебто. От. Ну, подивимось. Зараз, Фрідусь, подожди, мама зайнята. А далі масочка для волосечка. Мультивітаміни. Цього разу не заморачувалася і ухопила першу, яка там на поличці стояла, тому що я не скільки за масками приїхала, а за шампунями, за фарбою. Щас, Фрідусь, мама зайнята, гулятися хоче. От, мені сподобалося, як пахне. Ненав'язливий аромат. А що там, як воно буде, ну, для волосічка, не знаю, але обов'язково, якщо мені сподобається, та навіть якщо не сподобається, я думаю, все одно розповім, бо раптом хтось дивиться, хто на місцевості. Ну, я думаю, що не зайвим буде там, знаєте, таку наводку якусь зробити, щоб люди вже мали на увазі. Нагадую, що в мене фарбоване волосся, але своє воно вже досить таке сиве. Так, їдемо далі. Взяла два маселка для волосся, але перед цим хочу показати фарбу, яку я купила. Така фарба з'являється, вона дуже рідко в світлих тонах, тому я хапнула сразу 4 на всяк випадок. А знаєте чому? Тому що тут написано, що відсутній амоній, аміак, відсутній аміак. І там був окислювач 12-ка. Я його відразу на касі ж вийняла і віддала, тому що сказала, це для мене, ну, занадто, занадто він такий потужний, це не треба нам таке, щоб волосся казала bye-bye. І це такий gold іде, колір gold, золотий. Єгора, до речі, також. А зараз у мене лавандовий колір волосся. Перед цим був рожевий, а перед цим був такий, ну, прям, ну, дуже червоний, яскравий рожевий. От, я взяла, бачите, аж раз, два, три, чотири. Тому що оці такі фарби, їх, ну, вони не часто бувають в продажу. От, а коли є, це ознака того, що треба брати. Подивимось. До речі, з Ігори, це йде Єгора дев'ятка 7, 9, 7.
9-7 це типа блонд, ну, золотий блонд або extra light blonde copper. От, вони схожі, якщо, коли дивилася палетку, ну ви знаєте, що палетка, там, де оце образці волосся висять, вони всі йдуть фарбовані на освітлене волосся. От. Вони дуже схожі, начебто. Начебто, ну, подивимось, як воно буде. От. Я думаю, якщо це буде непогана фарба, і на що переплачувати, тому що Єгора вона дорожча. Далі. Далі взяла ось таке масло, олійку для волосечка з авокадо. І, звісно, ще одне масличко. Це йде якесь таке, знаєте, типу марокканський аромат Hair Essence Oil. Ну, суть така, що або на сухе волосся, або на вимите вологе, чисте. Просто невеличку кількість в руцях розносите, розмазуєте, а потім наносите повністю на все волосся. Це начебто Китай. Начебто Китай. От. Ну, до 2026 року. Мені образець, там стояв такий тестер, і можна було нанести на кінчики, мені сподобалося. Це я не наносила, не бачила в тому сенсу, але все ж таки, я не знаю, показувати кінчики, ні. От, ну, блищать, бачите, воно таке масличко нанесла, і волосечко таке блискуче-блискуче стало. Отакі у нас покупочки, так, це мікрофона. Не знаю, розпакувати, показати, як воно всередині виглядає, і сказати, скільки все це коштує. Пакетика, щоб хто раптом забувся, або хто на місцевості. Joy Beauty Dream. Магазин має назву. Отакі у нас сьогодні покупочки, і зараз я розпакую олійку. Не питайте мене, що робить дитина, вона щось риє там. Кудись під коп риє, в іграшках заколупалася. Помічниця моя, да. Вибачте, я вас не чіпаю, можете рити далі. Вибачте, що відволікла від справи. Щось вона там копає, копає, кудись копає під коп. Так, у нас передають дощі, начебто, але щось дощів не бачно. Так, все розпакували. Така у нас олійка. Марокканський аромат. Слухайте, вона йде в склі. Це скло.
Досить така важкенька, бутильочок важкенький. Ну це, я не пойму, це що за взагалі арганова чи оливкова? А, арганова олійка. Написано арганова олійка, але чомусь тут, бачите, як виглядає як олівкова олійка. Ну таке. О, це все скло, але так непогано пахне. Аромат такий непоганий, ледь-ледь його можна відчути. І це класно. Це класно. Тому що, якщо, наприклад, ви користуєтеся якимось парфюмом, то зайвий аромат, щоб змішувався, воно не до чого з косметики. Вона має жовтенький колір. Так, це скло. І зараз розпакуємо оцю. Так. Це у нас до якого року, там не пойму. До 27-го, та наче до 26-го, а це до 27-го. Ну, 2 роки термін зберігання, це нормально для олії. Особливо, якщо вона герметично закрита. Таке. Тут масло з авокадо, принцип дії такий самий, як і усьо. На вологе волосся вимите або на сухе чисте, сушне так. Просто наноситься. Це хто виробник у нас? Це Китай і то Китай виробник. От. Чесно, до китайського виробництва якось всі так скептично відносяться. Я не виключення, але на пробу взяла. Це не скло, це йде пластик, темний пластик. Пахне, ну, не авокадо, я не знаю чим, я не знаю навіть. Фу, аж ноздрю запихнула. Такий аромат. Ну, тут ще, бачите, написано, що з колагеном іде. Ну, подивимось, подивимось. Якщо мені сподобаються дійсно ці олійки, то я в шотсах окремо про них більш детально розповім і покажу. Це так вони виглядають без пакування. Саме пакування. <coughs> Саме пакування ось таке. От так от. Як я казала, зараз у мене такий лавандовий колір. Ой, вибачте, з'їдені губи, це я манго їла. Ну.
Скільки я пам'ятаю, намагалася колись давно зробити лавандовий, мене не виходило. А цього разу якось так легко сам по собі зайшов. Ну, воно виглядає як тонування, я думаю, що буде змиватися. Подивимося, як швидко. І усі ці всі покупочки. Зараз подивимося, скільки загальний чек вийшов. Ой, це в мене не бруд під ногтями, це я ланкан їла, чистила такий фруктик. І воно від нього, знаєте, ну, пофарбувало нігті. Так. І загальний чек, тобто сума, да, на оце все $60 вийшло. От на $60 виходить 2 ігори доларів, 2 ігори, 4 безаміачних фарби, цей голден, главси, вонявка, 3 окислювача, 3 шампуні проти випадіння, одна маска для волосся мультивітамін і олійки для волосечка з авокадо і арганова. Ось таке. Дякую, дякую за увагу. Обов'язково тицяємо вподобаєчки. А також дівчата, хто на місцевості, я ж кажу, нагадую, що ось такий магазинчик. Тицяємо вподобайки також. Там, ну, пошуршати, якщо походити по тому магазину, багато чого можна цікавого знайти для себе. От. І щоб до вас так гроші приходили, як ви мені вподобайки тицяєте. А взагалі, як завжди, по склавшися традиції, кожному хочу побажати, щоб у вас завжди вистачало грошей на все те, що ви хочете собі купити, придбати, та щоб і залишалися гроші, і ще й накоплювалися. Отакое. І до зустрічі в наступному відосику. Всіх цьому, мої солоденечки. Фрідочка, розкажи мені, будь ласочка, що ти там за подкоп робила, коли мама знімала відоса? Що це у нас була за ці АСМР незаплановані, га? Дитё моє красивое. Завтра їдемо до ветеринару на плановий огляд. Це вже розуміє, що мама каже про ветеринара, понімаєте? Їдемо завтра до ветеринару. Боїшся? Укола не буду. Ну, мама, ти брешеш, опять будуть якийсь укол робити. Не переживай. Мамка завжди з тобою. Мамка тебе обожнює. Це моя така маленька дитинка. Маленька дитинка, писиця моя. У мене дві писиці. Сарочка і Фрідочка. Вподобаєчку за хвостика. Хто ще не натиснув вподобайку, і підпишіться, хто ще не підписаний. Це дуже насправді важливо для нас, для мого каналу, тому що плани у нас великі, да, робити канал більш цікавішим, але поки що людей мало.
Як ви знаєте, коли людей мало, а потім раптом, ну, набереться сума, то ті відео, які попередні були, вони, на жаль, Ютубом не враховуються. Отак от. Тому зараз так конкретно щось знімати, наче й хочеться, а в той самий час боїшся, що просто ото викладешся, <laughs> воно не знайде свого глядача. Тому нам дуже важливо знайти свого глядача. Все, мої хороші, всіх цьому і всім вдачі.